Ми потім пообідаємо, гаразд?
Ну, відпусти, ма, в неділю я повернуся.
Рівно о 7 вечора.
Гаразд, о 7:00.
О 7 рівно будемо. Скажи бувай, ма.
Бувай, ма!
Бувай, ма!
Це новий футбольний тренер.
Рівні ноги, як на футболіста.
По 10 хвилин на день тренуйтеся в парі з братом або сестрою, так?
У мене була сестра, але померла.
Джордж Драйер.
Ти був класним, класним гравцем.
Драйер атакує!
Колишній професійний футболіст
Ну і чим ти зараз займаєшся, професіонал?
Тепер я граю за клуб CSA і буквально сьогодні забив 2 голи.
Вас турбують з колекторської фірми. Якщо Джорджу Драйеру вже не належить цей номер, натисніть 1. Якщо Джордж Драйер ув'язнений, натисніть 2.
і аматор по життю.
Ти ніколи не думала, що було б, якби я не пив.
Я весь час про це думаю. Ти найкраще, що було в моєму житті.
Від режисера стрічки «В погоні за щастям».
Ти сумуєш, бо мама виходить заміж?
Так, хоча Майк, здається, хороший хлопець.
Я не називатиму його татом.
Привіт, я Дженіс.
Ми не знайомі?
Я б запам'ятала.
Ви ведуча спортивних новин.
Колишня. Канал СБН шукає нового ведучого.
Я хочу, щоб ти вів спортивні новини.
Тату, будь ласка, не їдь.
На початку зими.
Головне, пацани, це вірити в себе і знати, що ми їх порвемо! Так!
Вони смердючі козли! Слухай, тату, ми з мамою їдемо гуляти. Ти з нами?
Коли ти отримуєш другий шанс,
На каналі ти дуже сподобався. Ми зробили це, Джордж.
А ти не боїшся? У мене син, і я повинен нарешті стати батьком.
не прогав його.
Я або надто рано, або запізно. Через кілька тижнів знову буде пізно.
Оця пара справді варта уваги.
Я не думаю, що він наречений.
Джерар Батлер, Джесіка Біль, Ума Турман, Кетрін Зета Джонс та Деніс Квейд.
Я ставлю сотню баксів, що ти не влучиш. Так!
Ти зумієш втримати кермо?
Ти серйозно? Класно!
Класно!
Уху!
Мамі ми про це не скажемо.
Граючи в кохання. У кінотеатрах з 6 грудня.